Доброго дня! Сьогодні на огляді модульні пластикові щити торгової марки U E C. Дані щити призначені для встановлення будь-якого модульного обладнання, автоматичних вимикачів, диференційних реле, вимикачів навантаження тощо. Модульні щити торгової марки U E C поділяються на вбудовані та навісні та можуть вміщувати від двох до тридцяти шести модулів. Особливістю даної серії є наявність однорядного щита на вісімнадцять модулів. Кожен щит має індивідуальну коробку та захищений плівкою для захисту щита від пилу та подряпин. До комплекту також входить технічний паспорт, дінрейка, шина, саморізи для кріплення щита та лицевої панелі. Лицьова панель може бути тільки білого кольору з прозорими дверцятами, які мають простий і надійний механізм фіксації, а відкриваються вони легким натисканням. Частина модулів закрита заглушками, при потребі вони легко видаляються. За дінрейкою є відстань для проводів, що додає зручності при збірці щита, а також спеціальні місця для кріплення шин. Ввід кабелів в обох версіях щита можливий з будь-якої сторони – зверху, знизу, збоку або з задньої сторони. Виробляються всі пластикові модульні щити в Туреччині та мають гарантійний термін п'ять років, а термін експлуатації більше п'ятнадцяти років. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики» або завантаживши технічний паспорт. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу, зустрінемось на наступному огляді.